Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на україномовному каналі по заробітку на криптовалюті. Ми сьогодні будемо розмовляти знову про Richamster. Так вже виходить, що багато є що про нього розказувати, тому потрібне ще одне відео на цей канал про Richamster. Минуле було про арбітраж поміж біржами. Сьогодні вже буду розповідати вам про повні стакани акцію. У нас уже 6 днів пройшло, трошки пізнувато, але все ж таки я думаю, що зможу вам пояснити. Хто не знає, що це, ну я вже, мабуть, на основному каналі лише розказував, а зараз буду розповідати, звичайно ж, про ось це. До речі, відео про Юні, про 6,7 Юні, які розігруються, також актуально. І на основному нашому YouTube каналі, ссылка є знизу під відео. Можете перейти на основний канал, там також є відео про спринти та квести, тому можете подивитися, це, в принципі, актуально про Richamster. Ну, а ми з вами переходимо. Отже, є така акція, вона в нас запускається щомісяця на біржі і просто різні монети. Це повні стакани тон, повні кишені куб. Як це виглядає? Чим більше ви виставляєте тонів на продаж, тим більше вам начисляється, власне, тим більше вам начисляється кубів в кінці акції. Тобто вам просто треба виставити на продаж, неважливо по якій ціні. Ви просто виставляєте на продаж і на цьому все. І у вас за це набираються бали. І ви можете прийняти участь, а в кінці акції вам виплатять. До речі, зараз тон купують дорожче ринку на Richamster, якщо я не помиляюсь. Ну так, це явно дорожче ринку. Тому зверніть увагу. Можете навіть на цьому заробити, а можете просто виставити на продаж. Тому, як це працює? Є топ-20, тобто топ-20 по кількості, яку ось зараз для попадання в топ-20 треба мінімум 1 тон, мінімум на 2 долара купити тону. Для того, щоб потрапити в топ-20. За кожен день, ось це індивідуальні номери, ось ця табличка. Ось це всього балів, а це бали за кожен день травня, ось як зараз іде. І коли ви попадаєте в топ, ось я був, до речі, у мене індивідуальний номер 1, ось я був топ-1, мені нарахували 20 балів, потім ще 20, 19, 18, 18. І за кожні 10 балів, якщо я не помиляюсь, так, нараховують один куб в кінці акції. Ну, давайте з вами так порахуємо. Якщо я за 5 днів отримав 9,5 куба, куби у нас по гривня 70, тобто я вже на 17 гривень десь так, ну, якщо грубо кажучи, на 17 гривень отримав кубів, отримаю ще попереду, то, в принципі, непогано, так? Ну, якщо там для потрапляння в топ потрібен один тон, звісно, далі менше балів, чим менше ви отримуєте, ось якщо побачите, то всього, хтось один раз потрапив в топ, в того тут по 2 бали, по 0,2 куба вони отримають. Тобто максимально ось за 30 днів можна отримати, якщо по 20 балів, то 600 балів і це 60 кубів, тобто якісь 100 гривень за місяць. Але, знову ж таки, ніяких там, в принципі, затрат. Можна ще й на цьому заробити, якщо просто трішечки вище ринку продавати, то, в принципі, можна регулярно заводити і прийняти участь в акції. Тому я рекомендував би вам, кого ще немає на Richamster, робив відео про арбітраж, навіть сьогодні я торгував тут, Dash був дорожче ринку, Litecoin був дорожче ринку в парі до гривні, все дуже класно. Потихесеньку біржа набирає свою популярність. Я думаю, що трошки скоршими темпами підемо далі. Я маю на це надію. Ну і не забувайте дивитися про акції, не забувайте, що є пост в телеграм-каналі з актуальним. До речі, підписуйтесь на наш телеграм, тому що в нас тут кожен день нова інфа. Ось я тут про OKX писав, про Supra Oracles, airdrop від MEXC, про CyberConnect, про NFT на sui від Мартіана, про sui, так, ловили ми ікси, стрімили і так далі. А ось актуальний пост про Richamster. Чому я купую куб, airdrop Uni, про акції біржі, про спринт, який скоро закінчиться, до речі, і про повні стакани тон. Це все є в актуальних постах. Тому ось так ця акція виглядає. Ви просто виставляєте на продаж тони. В парі, до речі, є вони до біткоїна, до гривні, а також до USDT. І в будь-якій парі виставляєте по будь-якій ціні. Чим більше у вас тонів, тим більше у вас шанси потрапити в топ, а значить щось заробити в кінці акції. Нагадаю, що токен біржі у нас, його хаї в районі там історичні. Ну, давайте поглянемо. Той, який ми отримуємо, ось зараз ціна 1,72. Якщо візьмемо ось так семиденні і повернемось ось назад, то бачимо, що він колись був і по 20 гривень, і по 8, і знову по 12, так. Тому є всі шанси, що ще куб стрельне, він у нас має utility, тому якось так. Я вам дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, реєструйтесь на біржі за моїм посиланням, мені буде приємно. Ну і переходьте в Телеграм, в Інстаграм, підписуйтесь на наші соцмережі. Дякую за те, що подивилися відео до кінця. Всім мирного неба над головою та хорошого заробітку.